Ростислав закінчив університет Франка, фізичний факультет. На підприємстві працює п'ятий рік, проте не міг собі й мріяти, що колись буде працювати на такому обладнанні.
Це досвід роботи на сучасному обладнанні, і, власне, з цим досвідом без проблем можна працювати навіть у інших країнах, які більш розвинені, в яких такі технології це нормально.
Така наукова дільниця перша в Україні, коштує десять мільйонів доларів.
Такої установки ніде більше в Україні немає, вона є у Львові. І це є початкова фаза дуже серйозного виробництва для сонячних батарей і для надскладних технологій. Тому я гордий, що це є у Львові.
А також хороший старт для роботи державних підприємств.
Це сфера найбільш велика для створення високотехнологічних робочих місць. Вона може за цепочкою запустити десятки-десятки виробництв. Як виробництв у різних галузях зі створення технологій, так і зі створення готової продукції.
А ще нові робочі місця. В області вже міркують, як зацікавити місцевих інвесторів нанорозробками.
Для регіону це надзвичайно цікаво тим, що, власне, наш регіон потребує таких розробок, розробки, які є цікавими, які є інтенсивно не створюють забруднення територій. Це установки, які дають можливість збільшити об'єм робочих місць і паралельно тим зберегти екологію краю.
Нанотехнології сьогодні визнають вдалою інвестицією.
Собівартість одного граму виробів, з нанотехнологічних виробів дорівнює собівартості однієї тонни нафти.
Якщо ж наукова дільниця запрацює на повну потужність, це принесе чималі прибутки й до бюджету.
Повна загрузка дасть державі наногетероструктур на обсяг десь десять мільйонів доларів щорічно.
Завдяки нанотехнологіям, які створюють у цій лабораторії, щороку зможуть виготовляти двадцять мільйонів світлодіодів та до тридцяти мільйонів транзисторів для мобільних телефонів. Христина Гаврилів, Богдан Іванський. Головні новини Львова.